Ну що, друзі, наступний фінал. Фінал у вазі до 72 кілограмів. Владислав Євтушенко, який представляє Донецьк, проти Дмитра Васильєва, вихованця Харківської школи боротьби. Владислав Євтушенко, який вчора показав чудову боротьбу на цьому турнірі. Владислав Євтушенко є хлопцем зі спортивної родини, так, його батько Олег Євтушенко, його наставник, його старший брат Максим Євтушенко, бронзовий призер чемпіонату Європи 21-го року. Ну ось Владислав має сьогодні чудовий шанс стати чемпіоном України серед спортсменів до 23 років. Поки що в його кар'єрі немає золотої нагороди у цій віковій категорії, був третім. Ну і зараз подивіться, як же розпочинає Васильєв. Ну і Васильєв, який також показав чудову боротьбу на цьому турнірі. Васильєв, який здолав Мар'яна Голубовського. І Васильєв, який, звичайно, сьогодні прагнутиме все ж таки завоювати золоту нагороду.
Хочу відмітити Євтушенко, <clears throat> дуже такий талановитий спортсмен. Ви правильно слідкуєте за ними і говорите про те, що вони з сім'ї. Хочу сказати те, що старший брат у нього дуже титулований стосовно міжнародних здобутків. І як бачимо, що партер Євтушенко поставили в партер, і він рухається. Дивимося.
Так, першого поставив в партер саме Владислава Євтушенко, ну і поки що захищається вдало. Євтушенко зараз спроба витягнути заднім, готує свою атаку Васильєв, але все ж таки суддя зупиняє цю сутичку і відзахищався. Відзахищався дуже грамотно зараз Євтушенко. І ось такий поєдинок, ось такий фінал. Тут, звичайно, шанси в обох спортсменів рівні. Ну і подивимося, звичайно, що буде далі. Васильєв є неодноразовим призером чемпіонатів України серед спортсменів до 20 років. 3 срібла. Уявляєш, Микола, 3 фінали і 3 фінали він програв у вазі до 67 кілограмів, так? 2 чемпіонати України, 1 кубок України. Ну і зараз, можливо, зараз він зможе стати чемпіоном.
Так, Надіємося, що зможе завоювати золоту медаль, але є такі спортсмени, які доходять до фіналу, і ця відповідальність, яка тисне на них, не дає їм реалізуватися в повній мірі. І хочу сказати, що це буває дуже великою проблемою для спортсменів, які починають свою кар'єру, які тільки починають боротися на дорослому килимі, їздять за кордон, і є невеличкою проблемою в цьому, що коли доходить до фіналу, десь втрачає всі свої здібності стосовно якихось моральних впливів і емоційного впевненості своєї завоювати золоту медаль.
Ну і все, друзі, перерва в нас, рахунок 1-0, рахунок мінімальний поки що на користь Васильєва. До речі, він є вихованцем спортивної родини Тімченків, вихованцем Харківської школи боротьби, як я зазначав раніше. Ну і ось такий бачимо тандем син та батько, які продовжують тренувати своїх спортсменів. Ну і зараз на ваших екранах саме Дмитрій Тімченко, який секундує Васильєву.
Хочу так відмітити, що харківська школа завжди славилась своїми борцями. Дмитрій Тімченко теж багаторазовий чемпіон України, привозив дуже теж багато медалів з закордонних змагань, був учасником Олімпійських ігор, так що школа дуже сильна і є з кого брати примір.
Ну і так, харків'яни на останніх чемпіонатах є найкращими, так, і вони вигравали Кубок України. Відзначимо ще й Андрія Кулика, бронзового призера чемпіонату світу, бронзового призера Кубка світу. Звичайно, талановитий хлопець, який змінює вагову категорію і далі буде боротися у вазі до 77 кілограмів. Друзі, але зараз не про це, продовжуємо дивитися сутичку між Владиславом Євтушенком та його суперником з Харківщини Дмитром Васильєвим.
Так, сутичка непроста. Бачимо, що суддя буде зараз показувати активність і зараз, як бачимо, дають бал Євтушенку і ставлять вниз харківського представника боротьби. Так що дивимось і, можливо, зараз рахунок зрівняється з
Ну, зараз є чудова можливість у Євтушенка все ж таки зробити свій коронний накат, ну і збільшити Перевагу над своїм суперником одразу ж готує, але захищається вдало зараз Васильєв.
кращою стороною.
Зустрів ось так, помітив рух свого суперника і все грамотно зробив Дмитро у цій ситуації. Ну і зараз Євтушенко нічого не зумів зробити, рахунок залишається хитким, але все ж таки за останньою оцінкою саме попереду є Владислав. Трохи менше 2 хвилин залишається до завершення цієї сутички. Ну і зараз Васильєв піде вперед, але, звичайно, ось така агресивна манера ведення боротьби Євтушенка може дати великий плюс йому.
Звичайно, тут такий рахунок, що кожна дія може спіткати, і дуже шаткий рахунок, і дуже накальна боротьба, так що чекаємо і дивимось, хто ж буде сильніший і в кого більше спритності цього разу буде у спортсменів. Так що дивимось, дивимось.
Ну і ще раз нагадаю, що вчора в півфіналах Васильєв переміг Мар'яна Голубовського, переміг дуже впевнено з рахунком 8-2. А ось Владислав Євтушенко здолав з рахунком 3-1 одесита Павла Пошутилова. Ну і саме вони вирішують долю чемпіонства у цій ваговій категорії, ну і продовжують тиснути Васильєв, але нічого не дає, зовсім нічого Євтушенко. Відступає зараз Владислав, але поки що зупиняється Васильєв, не наздоганяє свого суперника. Тут, звичайно, також і функціональна готовність може грати ключову роль.
Видно, що дуже тяжко двом спортсменам, але Васильєв бачимо, що підпирає і хоче забрати цю медаль, тому що непростий в нього суперник, і бачимо, що втомилися оба спортсмени, залишається 30 секунд, партера вже не буде і буде все вирішуватись в стойці, так що дивимось розв'язку, залишилось 20 секунд і буде видно, хто стане чемпіоном на цьому престижному турнірі чемпіонаті України.
Ну і взагалі прикро так програвати за рівного рахунку, за останню виконану дію. Дуже шкода, звичайно, зараз у цій ситуації Дмитра Васильєва, ну і все. Таким чином, друзі, Владислав Євтушенко стає чемпіоном України
Бурхливими оплесками вітаємо
Вперше.
у вазі до 72 кілограмів.
справжнього чемпіона України
Так, вітаємо його.
Владислав Євтушенко.
І зовсім трошки не хватило, щоб Васильєву теж, завоювати цю медаль. Так що дуже рівна боротьба. Вітаємо чемпіона і чекаємо наступного фіналу.
Ми